Колаборанта та власника зоопарку в Криму пошматував власний лев. Звір накинувся на дресирувальника під час годування. Як стало відомо, прокусив шию, зачепив трахею. Що відомо про постраждалого, де він, у якому стані та чому співпрацював з російськими окупантами, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Сталося все напередодні в неділю. Колаборант на ім'я Олег Зубков, він же власник зоопарку «Тайган», поїхав годувати тварин. На території левів одна із тварин накинулась на Зубкова, вкусила за шию, порвала трахею, м'язи шиї та грудної клітини. В мережі з'явилися перші кадри евакуації закривавленого дресирувальника, якого вантажили в автівку. На приїзд швидкої чекати не стали, побоюючись, що не доживе. Співробітники зоопарку відвезли постраждалого в найближчу лікарню. Нині він в реанімації, в критичному стані. Утім, в подальшому Зубкова планують транспортувати до Сімферополя для операції. Російські пропагандисти тим часом пишуть, що це не перший подібний інцидент у цьому зоопарку. Леви кидаються на людей у Тайгані регулярно. Цей випадок четвертий за останні кілька років. І причина тому теж всім добре відома. Леви Зубкова крадені. Він самостійно вивозив їх із звіринців на окупованих територіях України. Деякі тварини із захопленого росіянами Маріуполя. Вочевидь, Зубков вкрасти вкрав, а приручити котячих не зміг. Торік один із левів загриз адміністратора зоопарку Леокадію Перевалову. Але власника це не збентежило. Він залишив тварин буцімто для розведення. Що ж, тепер став жертвою сам. Що взагалі відомо про скандального Зубкова? Олег Зубков – власник кількох зоопарків у Криму, зокрема в Ялті та Білогорську. Після 2014 року він пішов на співпрацю з російською владою. Мовляв, щоб його звіринці не віджали окупанти. Однак у мережі є також інформація, що він охоче підтримував ворога і навіть надавав росіянам транспорт зоопарку. Торік Зубков привіз цілу партію тварин із материкової частини України до окупованого Криму. Мова про 120 тварин, серед яких були мавпи, страуси, леопарди, тигри, леви, павліни та антилопи. І таких перевезень на рахунку Зубкова чимало. До його рук потрапив майже весь зоопарк з окупованого Генічеська Херсонської області. Причому місцеві власники вимушені були віддавати своїх тварин за копійки, щоб банально зберегти їм життя. І, власне, Зубков викрав того самого херсонського єнота, прикриваючись евакуацією тварин.
Примітно, що сам Зубков далеко не поціновувач тварин, а звичайний перекуп. Щойно він отримував нову партію, то намагався її продати, наприклад, до Китаю. Відомо, що левеня з окупованого Донецька він продав Пекіну. Крім того, пишуть зоозахисники, Зубков охоче проводить так звану утилізацію і позбавляється тварин, як і коли йому заманеться. Так він публічно обіцяв постріляти або приспати зайвих ведмедів для оптимізації своєї колекції. Враховуючи всі ці факти, швидкого одужання Зубкову зичити аж ніяк не хочеться. Напишіть, чого особисто ви бажаєте колаборанту. Коментарі ваші. Бригадний генерал, стратег і дипломат. Президент призначив нового командувача сухопутних військ ЗСУ. Ним став Геннадій Шаповалов. Військовик замінив на посаді Михайла Драпатого. Що відомо про нового командувача та чого від нього очікують? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Геннадій Шаповалов пройшов шлях від командира бригади до командувача сухопутки. Йому 47 років. Військовий, виходець із Кіровоградської області. Навчався у Харківському політехнічному університеті, в Інституті танкових військ та в Національному університеті оборони. Будучи бойовим офіцером, закінчив Острозьку академію та військовий коледж армії США. Військову службу він розпочав як командир танкового взводу. Згодом став командиром 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, де був комбригом до 2021-го. У той період бригада виконувала бойові завдання у Донецькій області, зокрема від узбережжя Азовського моря до кордону з РФ у Луганській області. Незадовго до російського повномасштабного вторгнення Шаповалов перебрався до Києва. Отримав посаду начальника головного управління військового співробітництва ЗСУ в складі Генштабу. Відповідав за військове співробітництво з іншими країнами, себто миротворчі місії та впровадження стандартів НАТО. У 22-му році Шаповалов отримав звання бригадного генерала. Пізніше очолив ОСУВ «Таврія» та оперативне командування «Південь». У лютому цьогоріч Шаповалов тимчасово перебрався до німецького міста Вісбаден. Саме там, нагадаю, організували штаб нової місії НАТО, яка мала координувати військову допомогу Україні. Нині в Шаповалова нове призначення. Його прихід на посаду командувача сухопутки вже прокоментував міністр оборони Рустем Умєров.
Офіцер із бойовим досвідом. Протягом останніх років командував військами оперативного командування «Південь».
Сухопутні війська – основа оборонної системи держави. Перед ними стоять ключові завдання на цьому етапі війни. Упевнений, що поєднання практичного бойового досвіду, управлінських рішень на рівні оперативного командування та розуміння принципів взаємосумісності з партнерами буде посиленим фундаментом для подальшого розвитку сухопутних військ.
Нагадаю, до Шаповалова сухопутку очолював Михайло Драпатий. Але після трагедії на полігоні, під час якої загинули українські бійці, Драпатий написав рапорт. Вирішив, що несе відповідальність за те, що не зберіг життя особового складу. Відставку прийняли, а сам Драпатий отримав нову посаду командувача Об'єднаних сил. За інформацією журналістів українського видання «Бабель», у рапорті на звільнення Драпатий написав, що реформувати цей вид військ йому не вдалося через кругову поруку, що пропонував попередній командувач сухопутки. Драпатий очолював сухопутку майже півроку. За цей час підготував план реформ і деякі навіть запровадив. Він хотів змінити підходи до рекрутингу і військової підготовки, цифровізувати бюрократичні процеси, змінити управління, логістику та соціальну підтримку військових. Драпатий також пообіцяв реформувати навчальні центри, а новобранців тренувати по-новому. Завдяки йому програми базової військової підготовки тепер оновлюють щомісяця, враховуючи новий досвід на фронті. А як ви думаєте, чи вдасться Геннадію Шаповалову продовжувати в тому ж дусі? Чи вийде побороти кругову поруку? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.